Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати оголошення по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Renault Megane. Меганчик тринадцятого року, один і п'ять дизель з роботизованою коробкою. Ціна вісім сімсот, контакти зафіксовані. Кузов універсал. По салону тканина, є клімат-контроль. Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. Це тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ятнадцять пробігу, ціна дев'ять шістсот. Контакти бачимо. Так, салон комбінований. Автоматична коробка передач, клімат-контроль. Є парктроніки на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane другого покоління в універсалі. Шостий рік, пробіг сто вісімдесят вісім тисяч, один і шість бензин, ціна п'ять двісті п'ятдесят, контакти ось тут. Так, бачимо по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane в універсалі. сімнадцятий рік на автоматі, двісті тридцять шість пробігу в рідній фарбі, дванадцять триста ціна, контакти бачимо. Є сервісна історія.
Салон на тканині, клімат-контроль, бачу, є підігріви. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane в кузові хетчбек. Це п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель. Ціна вісім п'ятсот. Більше інформації, на жаль, немає. Є телефони для уточнення інформації. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш детальну інформацію по цьому автомобілю. Показую цю машинку, тому що в хетчбеку їх дуже мало, люди питаються. Комбінований салон, шкіра з тканиною, клімат-контроль, коробка механічна. Є парктроніки. Renault Megane третього покоління. один і п'ять дизель, автоматична коробка передач, акустика Bose, ціна вісім сімсот. Це тринадцятий рік випуску, контакти видно. Так, салон комбінований на автоматичній коробці з панорамним дахом. Renault Megane четвертого покоління, вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто шістдесят пробігу, ціна тринадцять дев'ятсот, коробка автоматична. Контакти ось тут. Сидіння на тканині, є підігріви. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, поруч в сірому кольорі. дев'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель на автоматі, сто сорок дев'ять пробігу, ціна чотирнадцять триста, контакти ось тут. Renault Megane сімнадцятого року випуску в комплектації Intense, один і п'ять дизель з автоматичною коробкою передач, сто чотири тисячі пробігу, ціна тринадцять сімсот. Контакти бачимо. Так, гарний комбінований салон, клімат-контроль.
Форкоп та парктроніки є. Renault Megane. вісімнадцятий рік, акустика Bose, сто шістдесят два пробігу. З Нідерландів, один і п'ять дизель, шестиступка з сертифікатом, ціна п'ятнадцять тисяч доларів, контакти є. Комбінований салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Megane. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті сорок одна тисяча пробігу, ціна сім тисяч сімсот, контакти видно. Заглянемо по салону. Салон на тканині, клімат-контроль є. Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте. Меганчик другого покоління. Дев'ятий рік, один і шість бензин, п'ять дев'ятсот ціна, контакти є. Так, клімат-контроль. Форкоп. Renault Megane третього покоління. дванадцятий рік випуску, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, двісті сорок тисяч пробігу. Тут контакти до власника для уточнення інформації. Так, покажу по салону. Автомобіль з клімат-контролем. Є парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Megane в білому кольорі, в універсалі. Це тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять пробігу, вісім тисяч сімсот ціна, пробіг оригінальний, без підфарбувань, з Голландії. Так, кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте, уточнюйте. Меганчик універсалі бензиновим, з бензиновим двигуном ем пі ай. Це дев'ятий рік, сім тисяч ціна, контакти є. Кондиціонер, салон на тканині.